А хто сказав, що йти за Богом легко, що ця дорога зовсім не важка? Забудемо про холод, спеку, і нас носити будуть на руках. Бог буде посилати тільки благо, троянди перед нами проростуть. Забудемо про голод, спрагу, нещастя стороною обійдуть. А хто сказав, що прийде тільки радість? Бо Бог на себе взяв нашу вину. Послухайте, а я скажу відразу, хто йде за ним, платитиме ціну. Лиш той, хто не попав під бурю, водоворот його не затягав, не потонув в високих хвилях моря, дев'ятий вал його не накривав. Ніколи не терпів душевні болі, і бруд йому не кидали в лице, не розуміючи Господню волю, для ворога цікавість не несе. Хто несе хрест, казати так не стане, що легко прямувати за Христом, бо він стикався із ворожим станом і знемагало зранене крило. Хто підіймався на свою Голгофу, насмішки ніс, приниження людей, як за плечима судять тебе строго, не раз пливе гірка сльоза з очей. А хто сказав, що йти за Богом легко? Коли війна, іде духовний бій, і ворог підкрадається здалека, або говорить: доню, сину, твердо стій, бо йде війна, іде за наші душі. Протистояти треба у борні, так скільки ж сил у Бога просить мусим, щоб вистоять в нерівній боротьбі, щоб не спинитися на пів дороги, щоб Бог поміг здолати ворогів і не упасти, вистояти в Бозі та до кінця, щоб віру зберегти. Не раз в сльозах схилитись на колінах, протистояти треба у борні, і щоб упали єрихонські стіни, і відвернув Господь від дому гнів. А хто сказав, що легко йти за Богом? Нехай до нас без сумнів не підкрався. Так, певно, той говорить, ким керує гордість, і хто з гріхом до крові не змагався. За Богом йти згубити треба душу, смиритися, прийняти Божий страх, для себе вмерти, а для Бога жити. А це, повірте, ні, не легкий шлях, слава Богу.